З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я якось електрокачелю продавала. Приїхав чоловік із мамою, вони їх подивилися, сплатили, забрали. А через пару днів мені пише його дружина. Мовляв, все добре, але я хочу їх повернути. Тому що, виявляється, дитина в гойдалці не засинає автоматично. Нещодавно вирішив продати свій старий телефон. Купив новий, кращий. І ось ми домовились із однією дівчиною. Приїжджає вона, я показую, все працює. І тут мені зателефонували. Я відповів, що зайнятий. А далі з дівчиною у нас відбувся такий діалог. Ой, я хочу ось цей телефон. І вказує на мій новий. У нього і камера попереду є, екран великий, як мені подобається. За 10 баксів візьму, мабуть. А я його за 200 купував. Це мій телефон, і він не продається. Ну, гаразд, 20 баксів, а собі ось цей візьміть. Добре? Дівчина, ні, я його не продаю. Ти хам та жадібний. Розвертається та йде. Я думав, що таке тільки в анекдотах буває. Свекруха в молодості грала на піаніно. І знову захотіла. Ми знайшли оголошення, де його безкоштовно віддають. На кшталт «заберіть швидше, бо воно нам заважає». Приїхали, спустили його з шостого поверху, поставили у найняту газель, занесли додому. Свекруха була задоволена, грала щодня практично. А через місяць зателефонували ті люди, що нам його віддали, і заявили, що їм потрібно піаніно повернути, бо донька знайомого почала займатися музикою. І вони їй піаніно пообіцяли, і просять привезти його на інший кінець міста та занести. Я говорю, ви ж нам його віддали. А мені у відповідь, ну ми ж вам його безкоштовно віддали, а тепер воно нам потрібно. Звичайно, нікуди ми нічого не повезли. А номер цих людей я благополучно заблокувала. Хотіла завести хом'ячка. Знайшла оголошення, де якась жінка їх безкоштовно віддавала. Коли я приїхала до неї додому, побачила, що там кілька кліток, і всі заповнені хом'яками. Виявилося, спочатку в неї було 2 чи 3 хом'яка, але потім вагітна самка втекла, і вони почали розмножуватись у її стінах, як гризуни. У хаті ця жінка мала близько 100 хом'яків, у стінах, під диваном. Вона не уявляла, як вирішити цю проблему. Я дала їй номер телефону служби порятунку маленьких тварин, і вони забрали всіх хом'яків. А сама я взяла двох.
Ми продавали диван. Він був у хорошому стані, але дуже громісткий. І ось пише нам одна жінка. Каже, продайте за стільки. Ми їй відмовили. Вона просить адресу. Ми їй знову пояснюємо, що не можемо продати за ту суму, яку вона пропонує. Вона проігнорувала наше повідомлення і вже зажадала нашу адресу. Мовляв, я все одно приїду та заберу цей диван за своєю ціною. Не на тих наїхала, ми її просто заблокували. Ми з моєю дівчиною домовилися купити диван у однієї пари у досить поганому районі. Диван реально опинився у хорошому стані. У магазині такий коштує $1200, а ми заплатили 500. Але коли я почав виносити одну з частин дивана, побачив, що по ній щось повзе. Хлопець-продавець швиденько це змахнув і глянув на мене зляканим поглядом. Коротше кажучи, виявилось, що диван просто кишив тарганами, і продавці це знали. Коли я попросив повернути гроші, вони навіть не сильно чинили опір. Пішов я купувати рідкісну відеогру. З дівчиною, яка її продавала, ми зустрілися на парковці біля супермаркету. Вона простягла мені коробку, я дав їй $20. І тут я відчиняю коробку, а там нічого немає, вона порожня. Зажадав свої гроші назад. А вона сказала, що якщо я зараз не піду, то вона влаштує сцену на кшталт я на неї напав. Я дістав телефон і вдав, що все знімаю. У моєму телефоні тоді не було камери. Вона відразу почала прикидатися, що я на неї напав. Але вже за хвилину вона зрозуміла, наскільки це безглуздо, і повернула гроші. Продавала журнальний столик, і на одній із фоток на столі сиділа моя кішка, щоб залучити аудиторію. І мені написав хлопець, який мав намір купити у мене кішку. Він ніяк не хотів зрозуміти, що кішка не продається. Нарешті сказав, що якщо кішка звикла до столу і їй це дуже допоможе у новому будинку, то він разом із нею і столик купить. Потім він змирився з тим, що кішку я не віддам, але довго спілкувався зі мною на котову тему. Питав, що за порода, де таку взяти, про своїх котів розповідав. Виставив на продаж холодильник. Дзвінок. Готовий завтра ввечері забрати. Звуть мене Ельдар. Ну гаразд, домовилися. Чекаю. Наступного дня вранці дзвінок. Готові забрати холодильник. Ми від Ельдара. Поряд опинилися.
Ну раз ви від нього, приходьте. Зайшли, гроші мені, холодильник їм. Усі задоволені. Через 2 години дзвінок. Це Ельдар. У нас все в силі. Я в шоці. Кажу, від вас прийшли двоє, забрали. Ні, каже, нікого нікуди я не посилав, нікому нічого не говорив. Було трохи ніяково, все-таки домовленість є домовленістю. Вибачився, потім довго думав, з чого раптом такий неймовірний збіг? Чи то містика, чи я чогось не знаю. Я сумнівалася, чи треба мені з цим зв'язуватися, але зрештою продала нещодавно дитячу коляску. Вона всього 9 місяців використовувалася. І я захотіла купити вже тільки прогулянкову коляску, легшу та компактнішу. Майже відразу в мене її купили. Але до цього встигла зателефонувати жінка і запропонувала мені цю коляску віддати безкоштовно. Сказала, що якщо в мене є гроші на такі дорогі коляски, значить і подарувати її я можу. Логіка чудова. Якось до нас жінка прийшла купити наш старий столик. Вона сказала, що їй потрібні нові меблі, бо її будинок згорів. Ми, звичайно, їй поспівчували і сказали, що не треба нічого платити, хай бере безкоштовно. А вона відповіла, що все нормально, у неї багато грошей, просто немає речей, і простягла нам гроші. Ми їй ще раз поспівчували, що будинок згорів. А вона видала: нічого страшного, я до цього звикла. Цікаво, скільки будинків вона спалила. Коли народилася донька, ми з колишньою дружиною вирішили купити коляску колишнього вживання, бо грошей на нову не було. Знайшли за 15 баксів. Здзвонився. Виявилося, їхати за нею потрібно через все місто з пересадкою на автобусі. Приїхав, крута коляска, віддав гроші і почав викликати таксі, бо в автобусі їхати з нею не хотілося. Дівчина-продавець запропонувала зачекати на її чоловіка, щоб він відвіз мене додому. Мені було незручно, і я відмовлявся. Поки чекали на таксі, вона посадила мене пити чай. Слово за слово, і вона мені просто так віддала 3 пачки дитячих підгузків найменшого розміру, одну цілу та одну розпочату банку суміші для дитячого харчування, повзунки, ношені, але всі добрі. Мені було дико незручно, але якщо відверто, то все, що вона дала, було нам дуже потрібне. Приїхав її чоловік. Дізнавшись, що таксі не їде, він просто взяв і відвіз мене додому.
Я запрошував їх випити чаю, але вони відмовились. Дружина, коли мене побачила, навантаженого всякими дитячими речами, була шокована. Дружина продавала перед Новим роком шубу. Її без торгу забрала якась жінка, а вже після свят, днів через 10, дружині зателефонував чоловік тієї жінки. Мовляв, шуба не підходить, віддайте гроші. Вона відмовилася. Типу, ви свята відгуляли, покрасувалися і вирішили повернути назад? І тут він їй каже: «Дівчинко, та ти хоч знаєш, хто я такий?» І називає серйозну контору. А вона не розгубилася і спокійно відповіла, що зараз записує їхню розмову і пише заяву до контори, яка перебуває трохи вище, про погрози з боку співробітника такої служби. На що дядечко дуже оперативно вирішив перервати розмову, але передзвонив за кілька годин, вибачився і сказав, що дружина наполягала на дзвінку. Ось що це було. Продавала я якось осіннє пальто. Домовились із однією дівчиною, що вона приїде його приміряти. І ось у призначений час вона завалюється до мене з величезними пакетами. Ну, гадаю, може, з магазину. Я пішла в кімнату за пальто. Повертаюся, а ця дівчина вже стоїть в одному лівчику і дістає з пакета якусь сукню. Виявилося, вона привезла з собою чи не весь гардероб, щоб подивитися, як весь одяг буде виглядати з пальто. Це було, м'яко кажучи, дивно. Крутилася, крутилася вона перед дзеркалом, але у результаті все-таки купила. Ну а що, чому б і не приміряти річ як слід, щоб переконатися, що вона впишеться в твій гардероб. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.